Увага, увага!
Сьогодні у Подільську відбувся мітинг з нагоди відзначення Дня українського добровольця, в якому взяли участь представники міської та районної влади, підприємств та організацій міста, силові структури та громадськість.
Парк Слави міста Подільськ. День українського.
Захід пройшов у парку Слави і розпочався з хвилини мовчання за загиблими героями. сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України Верховна Рада прийняла постанову про затвердження в Україні Дня українського добровольця, який відзначається чотирнадцятого березня.
Чи ми можемо їм віддячити? Завжди в найважчі часи історії добровольці вибрали висвати літаки, вибирають танки, кулі, автомати. Та всі добровольці, ви прийдіть живими, хай минають кулі антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, Української повстанської армії мужньо здобували героїчні перемоги і віддавали свої життя заради добровольці.
Цей день було обрано не випадково. Саме чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року п'ятсот сімдесят бійців самооборони Майдану, не чекаючи мобілізації, почали підготовку на полігонах в Нових Петрівцях. Вони створили перший добровольчий бойовий підрозділ – резервний батальйон Національної гвардії, і вже через три тижні поїхали на схід захищати рідну Україну.
Це символ звитяги, самопожертви та героїзму землі. Україна вдячна кожному і кожній, хто відчув, що час стати воїном. Україна пишається всіма, хто здобуває перемогу для нашої держави. Україна завжди пам'ятатиме всіх своїх героїв, які віддали життя за свободу.
На мітингу був присутній військовий капелан, настоятель парафії всіх святих землі української, протоієрей Михайло Базилько, котрий закликав у молитві згадати всіх, хто віддав найдорожче своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Наприкінці заходу усі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Вічна пам'ять і вічна слава героям. Слава Україні! Героям слава!